Абетка в казках. Кароліна, яка це буква?
Буква А.
Правильно, буква А. Хто тут антилопа? Одного ранку стрілися дві антилопи під розлогою акацією та заповзялися з'ясовувати, хто з них справжня. Лише я маю право зватись антилопою, вигукнула Гну, струснувши головою. Хіба в тебе є така грива? У мене є роги, довгі і у три оберти закручені, пхикнула Куду. Абсурд, скривилися Гну. Великі роги там, антилопам ні до чого. А от рясні смужки, як у мене, то справжній амулет. Чудове маскування у траві. А у мене голос гучніший, уся Африка почує. А я більша і сильніша, висловила свій аргумент Гну. А я стрибаю вище, атлетка, якою й належить бути антилопі. Дік-дік, заверещала крихітна тваринка, схожа на ангела. Вона з'явилася ніби нізвідки, тож Гну й Куду аж підскочили. Чого сваритесь? Усі ми тут антилопи. Та ну, витріщилися на неї сперечальники. Пс, закликала до мовчання Дік-Дік, припавши вухом до землі. Чую, в нас проблеми. Гну та Куду збиралися сказати щось дошкульне, коли з кущів вихопився бегемот, скинув оком на антилоп, закопитив губу і як гаркне. Геть звідси, дрібнота. Чому це ми маємо кудись іти? Поцікавилась Гну, заткуючи. Бо це моя акація, я тут відпочиваю, вишкірився здоровила. Не може, аби хто отак узяти і привласнити спільну акацію, сміливо виступила Дік-Дік. А це що за комашка? Розлютився бегемот. Киш! І він так тупнув, що Дік-Дік полетіла шкереберть. Агов, вона не комашка, а антилопа. Від обурення Гну аж забула, що хотіла тікати, і підступила до забіяки майже впритул. Ото антилопа, та я дмухну і цю кузьку віднесе за край Африки. Бегемот провів ногою по землі, і все довкола задрихтіло. Не чіпай, не чіпай нашу сестру. Виставивши роги, Куду та Гну посунули назадну.
Той заревів щосили, сподіваючись налякати антилоп. Та дзузьки! Які ми агресивні, глузливо мовила куду, і як заверщить. Умить замовкши, задирака згорнув вуха рурками і дремнув навтьоки. А трійко сестер зібралися докупи, щоби помиритися назавжди. Отже, всі ми антилопи, просто кожна має свої переваги, мовила гну. Полічи, скільки разів у віршику трапляється літера А. Прочитай його якомога швидше. Читаємо віршик. Антилопа ланом мчала, чагарі на смак вивчала і чавила молочаї, щоб не втрапити до чаю. Дітки, це були слова на букву А.
Якщо тобі сподобалось це відео і ти хочеш продовження, підпишись на канал та постав лайк. Дякую, друже!